Щоб підключити монетизацію на своєму каналі на YouTube, потрібно наступне. один. Переконайтеся, що у вас є аккаунт Google AdSense. Якщо у вас його немає, створіть новий або використовуйте старий. два. Перевірте вашу відповідність кваліфікаційним вимогам для партнерської програми. три. Зайдіть на свій аккаунт YouTube і клацніть на значок профілю в правому верхньому куті. чотири. Виберіть пункт Creator Studio. п'ять. В лівій бічній панелі клацніть на канал і потім на Монетизація. шість. Із цієї сторінки вам будуть запропоновані вказівки, як підключити монетизацію для свого каналу. сім. Ізмініть параметри монетизації в налаштуваннях Creator Studio. У разі успішного підключення монетизації ви зможете заробляти на своїх відео. Нагадую, заповнення свого каналу якісним та унікальним контентом є ключем до заробітку на просмотрах, вподобаннях і підписках.